Допомога з-за кордону. Рівненський територіальний центр соціального обслуговування отримав допомогу від іноземців. Навчають батьківщину захищати. У школах Рівненщини планують змінити програму викладання предмету «Захист України».
ITV. Новини.
Добрий вечір. Допомога з-за кордону. Днями територіальний центр соціального обслуговування Рівного отримав чимало необхідних речей від іноземців. Вантажний автомобіль, близько 1000 кілограмів продуктів харчування та крісла колісні. Хто передав гуманітарку та хто зможе її отримати, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Увесь цей автомобіль заповнений гуманітарною допомогою для Рівненського територіального центру соціального обслуговування. Завдяки італійській організації «Сермік» та фонду Віктора Шакирзяна ця установа змогла отримати нові крісла колісні, продукти харчування та багато чого необхідного для громадян, які цього потребують. За словами директорки центру Лариси Степанюк, за соціальними допомогами до них звертаються близько 3000 містян. Із них майже 1200 – це люди похилого віку, які потребують догляду вдома.
Нам підвезли автомобіль, який нам буде переданий, і також який був наповнений <clears throat> колясками для інвалідів і продуктовими наборами, які в подальшому будуть направлені і для потреб громадян. У нас у установі обслуговується протягом року 3000 чоловік.
Фонд Віктора Шакирзяна та «Сермік» співпрацюють не вперше. Як зазначає виконуючий обов'язки очільника Рівного Віктор Шакирзян, допомагає організація місту вже майже 3 роки.
Я в свою чергу хочу зазначити, що там дуже багато є і візків так само, ті безпосередньо ті речі, які потрібні вкрай, які, наприклад, це літнім людям. Я думаю, що терцентру воно дуже потрібно, особливо потрібно нашій громаді. Тому будемо продовжувати допомагати. Дякуємо Серміку, тому що він це вже на постійній основі вони нам допомагають і спільно також будемо робити для наших жителів і покращимо. Направду ми <clears throat> почали з ними співпрацювати саме з повномасштабного вторгнення.
Результатами співпраці обидві сторони задоволені. Тому, як наголошує Віктор Шакирзян, зв'язок із «Серміком» підтримуватимуть і надалі.
В свою чергу хочу зазначити, що воно все якісне, тому що вони дуже опікуються саме тими верствами населення. Коли будемо приходити саме з цими подарунками до наших жителів, будемо теж їм Дякувати саме Серміку, тому що хочеться зробити так, щоб ми працювали на постійній основі. Вони бачили результат, вони бачили, що ми допомагаємо саме цим людям. Я думаю, що спільно з містом і спільно з Серміком будемо допомагати і надалі.
До слова, за підтримку Рівненської територіальної громади в складні часи засновника організації Ернесто Оліверо нагородили почесною грамотою. Дарина Черемшина та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
На Рівненщині на коліях загинув чоловік. Трагедія сталася сьогодні вночі на перегоні Клевань-Цумань. Слідчі встановили, що 33-річний машиніст пасажирського потяга сполученням Київ-Варшава, попри застосоване екстрене гальмування, допустив наїзд на чоловіка, який, за словами машиніста, сидів на коліях. Від отриманих травм 64-річний житель села Новостав загинув на місці.
Слідчі відділення поліції номер 1 міста Рівне розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України.
У Рівному під колесами фургона травмувалася пішохідка. Автопригода сталася вчора ввечері на вулиці Дубенська. Слідчий встановив, що водій автомобіля «Рено» не врахував дорожню обстановку та допустив наїзд на 77-річну рівнянку, яка переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу.
Пенсіонерку госпіталізували, у неї медики діагностували перелом ноги. Водій, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Навчають бути свідомими та уникати небезпеки. Представники ДСНС Рівненщини разом із соціальними службами вкотре провели заплановані заходи щодо безпекового інформування населення. Як завжди бути обачним та вберегти себе у разі загрози, дивіться далі у сюжеті.
Вручимо вам пам'ятки пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, якщо таке буде наявне, і також під час експлуатації електричних приладів.
Напередодні опалювального сезону спеціалісти ДСНС провели робочі поїздки Рівненщиною, метою яких було інформування населення щодо правил безпеки під час користування різнотипним опаленням та профілактика знань у разі загрози займання вогню, утворення диму, викидів чадного газу та інших небезпечних речовин.
Такі рейди, як сьогодні, ми проводимо щодня, адже наголошуємо людям правила безпеки. Загалом ми ходимо до таких людей, які є соціально незахищеними верствами населення, адже в таких людей найбільше трапляється надзвичайних ситуацій.
Відомо, що з початку цього року на території Рівненщини виникло більше тисячі пожеж та загинуло 19 людей, з яких одна – дитина. За словами представників ДСНС, причинами таких трагедій було необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації пічного опалення, коротке замикання електромережі тощо.
Ходили для того, аби застерегти людей від пожеж, від надзвичайних ситуацій, щоб люди знали, що потрібно робити, в який момент потрібно робити. Це, перш за все, Мають бути правила безпеки. Тому якщо ти в цьому не орієнтуєшся, ти цього ніколи не робив, ти не знаєш, як правильно це робити, краще самому не лізти, а покликати дійсно фахівців, які це зможуть зробити.
Такий рейд інспектори здійснювали у співпраці з соціальними працівниками. Останній подібний виїзд відбувся у Білокриницьку громаду.
Ви знаєте, моє таке мнение, що дуже швидко звикаєш до хороших людей. Мене окружають, в тому числі і хазяїн цього будинку, от, його дружина, дуже гарні люди. Тут Людмила Анатоліївна, кстати, умничка, я їй щиро вдячний, вона дуже багато допомагає. Дуже багато. Особливо в останній час, коли мені треба було дружину оформляти на групу.
Так, знають, не дозволяємо їм балуватися з сірниками, там, котлами, якби не їхня справа. Вони вроді би і знають, але заодно їм треба це нагадувати, що як вони мають себе вести з такими приладами.
Як зазначає директорка Центру надання соціальних послуг Білокриницької ОТГ, людей, що потребують підтримки та допомоги у зв'язку зі скрутними життєвими обставинами, регулярно відвідують працівники комунального закладу.
Центр надання соціальних послуг – це є комунальний заклад, в якому працюють 4 соціальні робітники, які надають соціальні послуги для сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщені особи, особи похилого віку. Так, це є дуже позитивна практика. Навідується соціальний робітник як до кого, до кого 2 рази на тиждень, до кого 3 рази на тиждень, в залежності від рухової активності наших людей.
Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Любити свою країну та вміти її захищати. На Рівненщині предмет «Захист України» у школах викладатимуть по-новому. Для цього вчителям необхідно буде пройти додаткове навчання. З якою метою запровадили таке нововведення та що тепер очікує на уроках учнів, у матеріалі Вікторії Якимець.
Зі шкільних років бути готовим до захисту держави. На Рівненщині активно працюють над вдосконаленням викладання предмета «Захист України». За словами першого заступника начальника Рівненської ОВА Сергія Подоліна, патріотизм потрібно виховувати зі шкільного віку.
На рівні президента, на рівні уряду було прийнято рішення посилити цей напрямок. Наше завдання, щоб кожен українець, кожен молодий українець патріотично любив нашу державу, розумів, що таке її захист, а такі навики треба отримати вже в школі.
Перший і найважливіший крок – якісна підготовка вчителів, тож на них чекатиме підвищення кваліфікації. Як розповідає завідувач лабораторії національного виховання Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Михайло Профорук, навчання вчителів активно триває. До нього долучилося більше 100 осіб.
На даний період часу у нас навчання лише буде по 4 модулях, які будуть викладаються вже в 10-11 класах.
Плюс у нас зараз навчання проходить п'ятиденне з 14 по 18 число цього тижня. І ще буде ще дві групи, буде навчання ще для 70 вчителів. Тобто орієнтовно у нас буде курси, пройдуть вчителі 130-140 вчителів.
Однак зміниться не лише підхід вчителів до викладання, а й сама шкільна програма. Відтепер учнів навчатимуть, зокрема, як керувати дронами, а також більше зосередяться на вивченні домедичної допомоги.
Ми зараз вже розробили програму на основі міністерської програми і будемо вже формувати навчання по дронах. Потім буде навчання по домедичній допомозі, тому що зараз це вже зовсім багато є алгоритмів надання домедичної допомоги. Маємо це все пояснити вчителям.
Готові до нововведень і самі вчителі. Кажуть, оновлений предмет допоможе сформувати правильну свідомість в учнів.
Я думаю, що все-таки це рішення було необхідним, тому що, на жаль, навчальні заклади на протязі 30 років не забезпечувалися в даному напрямку. Дане питання нас значно посилить і буде більш цікаво і пізнавально дітям.
Наразі вже відібрані заклади, де проводитимуть викладання захисту України згідно з оновленою програмою. Забезпечити навчальний процес усім необхідним область зможе за фінансової допомоги уряду.
І сьогодні в області ми вже створюємо 42 осередки в навчальних закладах по захисту України. Це і загальноосвітні школи, це і профтехи деякі. Сьогодні уряд вишукав можливість надання субвенції 86 мільйонів на ці потреби для того, щоб створити якісну матеріальну базу, сучасну, під час військового стану і навчити молодь.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.